Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 383. Звести одночлен до стандартного вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. Перше. 7 помножити на а квадрат помножити на а куб помножити на а. Ми бачимо, що три множника є степенями змінної а. Отже, це не стандартний вигляд одночлена, адже кожна змінна в добутку повинна зустрічатись один єдиний раз. 7 залишаємо без змін. Нам треба перемножити степені а. Другий, третій, і якщо немає показника, ми знаємо, що мається на увазі одиничка. При множенні степенів показники додаються. Отже, 2 плюс 3 плюс 1 буде 6, 7а у шостому. Коефіцієнтом цього одночлена буде число 7, степенем цього одночлена буде 6. Другий приклад. 8а 0,1м 2p. Бачимо, що в нашому одночлені є три числових множника. Три числа треба перемножити. 8 множимо на 0,1 буде 0,8. 0,8 множимо на 2 буде 1,6. І змінні А, М, П. Отже, коефіцієнтом нашого одночлена буде 1,6. А мається на увазі у першому степені, М у першому, П у першому. Отже, додаємо 3 одинички. Степенем одночлена є 3. Третій приклад. 5t множимо на мінус 4ат. Є фактично два числових множника 5 та мінус 4. Перемножаємо 5 на мінус 4 мінус 20. Змінна А зустрічається один раз, залишаємо її без змін, а ось Т зустрічається двічі. Т множимо на Т буде Т квадрат. Отже, коефіцієнтом нашого одночлена буде число мінус 20, степенем у А мається на увазі одиничка, у Т другий степінь, отже, степінь третій. Четвертий приклад. Мінус 1,2 м у четвертому множимо на 12 м квадрат p. Спочатку перемножу числові множники. Бачимо, що це мішане і ціле число. Мішане число запишу у вигляді неправильного дробу. Для цього 1 множимо на 3 і додаємо 2, буде мінус 5 третіх. А 12 для зручності запишу як 12 перших, щоб легше було скорочувати.
Помножити m в квадраті множимо на m у четвертому степені, при множенні показники додаються, 4 плюс 2 маємо 6 p. 12 і 3 обидва діляться на 3, 4, 1. Залишилось перемножити. Мінус 5 множимо на 4, мінус 20, m у шостому p. Ми записали одночлен у стандартному вигляді, можемо визначати коефіцієнт і степінь. Коефіцієнтом буде число мінус 20, степінь у m показник 6, у p мається на увазі одиничка, 6 плюс 1, степінь сьомий. П'ятий приклад. Мінус 5а квадрат множимо на 0,2 ам у сьомому, множимо на мінус 10m. Дивимось спочатку на всі числові множники. Мінус 5, 0,2 та мінус 10. При множенні два від'ємні числа дають додатне число, отже, мінус на мінус дасть плюс. 5 при множенні на 0,2 дасть одиничку. 1 помножити на 10 буде 10. Змінні. У нас є а в квадраті і а у першому степені. При множенні показники додаються, буде а в кубі. У нас є множник m у сьомому степені та m. При множенні показники додаються, 7 плюс 1 – восьмий степінь. Ми записали одночлен у стандартному вигляді, отже, можемо визначити його коефіцієнт і степінь. Коефіцієнт 10, щоб визначити степінь, показники 3 та 8 додаємо 11. Шостий приклад. Т куб помножити на мінус p у сьомому помножити на t. Перед p маємо тільки знак мінус, отже, мається на увазі коефіцієнт мінус 1. Більше числових множників немає, отже, мінус одиничка фактично буде коефіцієнтом нашого одночлена. T в кубі є множник і t при множенні показники додаються. 3 плюс 1 буде 4. P у сьомому. Отже, коефіцієнтом нашого одночлена буде мінус 1, степінь 4 плюс 7 – 11. Завдання виконано.